Добрий день, мої любі діти! Давайте пограємо з вами в гру, яка має назву «Що де знаходиться?». Але спочатку давайте пригадаємо, де в нас ліва, а де права рука. Підійміть праву руку вгору. Тут у нас буде праворуч. А тепер підійміть ліву руку вгору. А тут у нас буде ліворуч. Запам'ятали, діти? Тоді починаємо грати. Погляньте уважно, що розташовано праворуч. Так, все вірно, праворуч знаходиться помідор. Дивимось далі, що знаходиться ліворуч. Так, вірно, це кубики. А на цій картинці що знаходиться ліворуч? Так, це мужній козак. Наступна картинка. Що знаходиться праворуч? Все вірно, це колобок. Що знаходиться ліворуч? Квітка. А на цій картинці що ліворуч? Олівці. Що знаходиться праворуч? Так, звісно, це яблуко. Уважно подивіться на цю картинку, що знаходиться ліворуч. Листочок. Дивимось далі. На цій картинці що знаходиться праворуч? Молодці, малята, це хмарка. Дітки, ви великі розумнички, дуже гарно грали і відповіли на всі запитання. До нових зустрічей, малята!